По русским бить можно. В Рождество, в Новый год, когда угодно.
А что за слово, Владимир Владимирович, извините, что перебил?
Сконав.
Сконав. Потому что по-украински загинув, сгинув.
Сдох. Не.
Это, это желание абсолютного такого христианина, покорного.
Чисто сатанист.
Мужчина, стало ясно, что создан для войны.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні розкажу вам, чому росіяни на нас образились, хто злякався погроз президента Зеленського і чи справді Різдво може розсварити православних. Про все розкажу, як і зазвичай, по черзі. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Ми будемо вдячні, щасливі, ми будемо несамовито радіти, якщо якраз в різдвяно-новорічні свята ви вирішите: о, клас, підпишусь на YouTube канал Курбанова Live і лишусь разом із е, цим неймовірним майданчиком, де можна і посміятися, і отримати серйозну інформацію. Ну і, звісно, всі ваші коментарі, ваші позиції, ваші побажання, все це завжди вітається, друзі. Головне, будьте активними і допомагайте нам розповсюджувати всю нашу інформацію. Ну а я якраз і розкажу вам на старті про те, як так трапилося, що одне єдине восьмихвилинне звернення президента Зеленського напередодні Різдва так змусило сьогодні шкіритися росіян.
Мы же Рождество отметим в один день и с православными украинцами.
Абсолютно.
Но вчера их вычеркнули из состава украинцев. Вот Зеленский в упомянутом вами рождественском обращении э, заявил что? Заявил, что впервые все украинцы празднуют Рождество в один день двадцать пятого декабря. Чем, по сути дела, заявил, все православные теперь отныне не украинцы. Понимаете, вот это его вчерашнее, конечно, там восьмиминутное обращение, это просто издевательство над религией, над здравым смыслом, над чувствами верующих.
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що наше Різдво категорично відрізняється від Різдва росіян. Вони живуть за перевернутим календарем, тому будуть його відзначати наступного року. Ми ж разом із цивілізованим світом, як і має бути, з усім Заходом, з Європою, з Америкою, і не тільки, відзначаємо тепер двадцять п'ятого грудня. Відповідно, і президент Зеленський, звісно, напередодні всіх із цим вітав. І згадав про найбанальніше, про те, що щонайменше я три чи чотири рази на день думаю про те, що я бажаю смерті своїм ворогам. Я хочу, щоб вони зникли, а відтак і спинилася війна, смерті, втрати українців. І це так збурило росіян. Господи Боже мій, вони, мені здається, останні, хто слухає, в принципі, звернення президента Зеленського. Бо, погодьтесь, чотири роки кожен вечір це переносити надзвичайно важко. І далі розпочалось.
Виявляється, тепер не всі українці православні. Так як він смів погрожувати не тільки Путіну, а ще й Трампу. Хоча про Трампа, звісно, там ані слова.
А что за слово, Владимир Владимирович, извините, что перебил?
То есть сконав, сдох.
Сконав. Потому что по-украински загинув, сгинув, а тут сконав.
Не-не, это сконав, это, это, это жаргонное сдох именно вот так вот, да. Я сейчас про это тоже скажу, но вы понимаете.
То есть он угрожает смертью Трампу, угрожает смертью Путину.
Да, да.
У него какие-то проблемы с ним.
И, и мы с ним переговоры, да, еще должны вести.
Одним словом, може, то і на краще. Може, справді спічрайтери президента Зеленського просто знають, як кожного разу підтрунювати над ворогами.
То, что он заявил, он, во-первых, заявил русские безбожники, потому что в этот день, там накануне двадцать пятого, двадцать четвёртого декабря, понимаете ли, были какие-то налеты, бомбежки и так далее. Я хочу напомнить, два года назад Владимир Путин предложил Зеленскому э, рождественское перемирие.
Да?
Зеленский отверг его, заявив, что это даст время русским сосредоточиться, перегруппироваться. И что-то я не слышал тогда западных возмущений. Сейчас Папа Римский выразил сожаление, как это русские, понимаете ли, в Рождество, накануне Рождества били. Daily Telegraph обрушилась, а ведь Россия говорит о традициях христианских и так далее, как они могут такое сделать и так далее. И знаете, что никто не заметил? Ну, почти вот по данным Минобороны за сутки четыреста семьдесят два беспилотника сбиты над Россией, украинских беспилотника сбиты над Россией, в первую очередь над Брянской областью. И где хоть кто-то пикнул, да, по поводу того, где там рождественский дух, где традиции христианские в отношении Зеленского и Украины? Э, оказывается, укра...
Ему можно.
украинцам можно, да.
До речі, самі російські пропагандисти теж готуються до того, що вони входять в процес різдвяно-новорічних свят. Взагалі на Росії це досі лишається дикість, вони відпочивають ну щось майже місяць чи три тижні, все для того, щоб нація спивалась. Он один із найепатажніших пропагандистів і політиків Журавльов навіть зізнається публічно, що він збирається на південь, правда, на південь Росії відзначати свята.
Печаль! У нас сегодня выстроена очередь там из поляков, которые пытаются на Рождество попасть в Россию.
И эстонцев.
И эстонцев там, понимаете? Не мы туда, как раньше там это, а они сюда. Ну, то есть это не показатель, что ли?
Ну, кушать хочется.
Я, конечно, вот я о чем хочу сказать. Вот, понимаете, ситуация какая. Я вот э, в этом году, наверное, последний раз на этой передаче, потому что я, вот у нас каникулы, я уезжаю сейчас на юг, на каникулы.
Да нет, на юга.
Да, на юга поеду.
Ну да. Знаем мы ваши юга, да.
Четвертый раз на юга поеду, там встречать буду Новый год.
І так цим хизується, наче в нього був вибір хм, відпочити в Краснодарському краї чи поїхати в Монако. Та ні, вони всі під санкціями. Ніяке Монако, ніякий південь Європейського Союзу їм більше не світить. Тепер і справді треба відкривати і вивчати тільки географію Російської Федерації. Це ж добре. Ну, по-перше, тебе не зґвалтують в зооборделі.
Ти не побачиш, як розкладається західний світ. Ти не побачиш, як каже Марія Захарова, зубожіння, що навіть грошей на гірлянди і на освідчення, на підсвітку вулиць не вистачає. Інша справа – це, звісно, сита та багата Російська Федерація. Притому сам Журавльов закликає, попри ворожнечу, попри войовничу риторику, попри продовження війни, радіти Різдву, бо, виявляється, воювати росіянам не звикати. Каже той, хто їде не в окоп, не на південь, наприклад, Херсонського напрямку, а відпочивати. То, звісно, не звикати. Як і не звикати відправляти на війну інших. Хай гинуть оці прості бідні росіяни, у той час як найбагатші і найвпливовіші будуть продовжувати жити своє найкраще життя.
Ну вы посмотрите, что творится. Вот у них тоска зеленая. Этот зеленое существо украл Рождество там у всех украинцев.
Гринч.
Да, в чистом виде украл. А у нас, я вот все говорю, там не надо думать, там сейчас война, там какие-то пессимизм, там ядерная война сейчас, завтра. Встречаем Новый год счастливо, довольны. Берем чай.
А ядерная война завтра. Сегодня счастливо, довольно.
Может быть, нам воевать не привыкать, понимаете? А сегодня Новый год, надо его встречать.
Здається, що коли новин немає, ну, наприклад, Гаспарян чомусь не хоче обговорювати ситуацію у Куп'янську. Він не хоче цитувати Риборя, два полковника, чи три полковника, чи двохсоті полковники. Не хоче мільйонні телеграм-канали російські цитувати, там, де сказано, що все, нас там нет. Притому не так, як раніше це використовувалось, а нет прям принизливо і точно. Треба говорити про звернення президента Зеленського. Ви що, знущаєтесь? Ви для вас відкриття, що справді українці бажають смерті Путіну? Ні, не так. Для вас справді відкриття, що українці бажають смерті всім причетним до війни? Всім. Ну, просто тупо впадло перераховувати кожного по прізвищам, кожного пропагандиста, кожного ведучого. Це все, про що вам є говорити?
Все русские — это безбожники, не имеют ничего общего с христианством. Ну, естественно, именно Зюсу надо размышлять про общее с христианством. Это же, ну, совершенно очевидно. И еще добавил, что желание он загадывает одно. Ну, он, понимаете, он а, празднует католическое Рождество, вот, вот, вот двадцать пятое. То есть он, по идее, католик.
И значит, у него одно желание, чтобы Путин умер. Но это, это желание абсолютного такого христианина, покорного, живущего по заповедям.
Чи ви раптом переживаєте, що росіяни такі думають: господи, господи, як би замиритися з українцями, як би простягнути їм руку допомоги та дружби, оцю братську руку, і треба терміново всіх знов налаштувати одне проти одного? Про що мова? Що для вас відкриття? Що президент Зеленський напередодні Різдва сказав, що ми бажаємо, щоб він сконав? Та ви хоч розумієте, наскільки важко було у словнику підібрати слово, яке можна сказати публічно, можна сказати президенту і можна сказати напередодні Різдва. Сконав – це найідеальніша форма, найдосконаліше слово, яке передає суть, але при тому нікого не ображає, нікого, окрім росіян. Зрештою, про що ще напередодні різдвяно-новорічних свят можна розповідати росіянам? Ну, не про перемоги ж, правда? Не про те, як ви наступаєте, захоплюєте, пардон, звільняєте території. Коли немає жодних досягнень, то давайте просто у зверненні президента іншої держави будемо розставляти коми та крапки.
Мы безбожники, которые не имеют ничего общего с христианством. Но вот почему-то Сумбатыч, будучи безбожником, желает господину Зеленскому отменного здоровья. Почему? Потому что он должен будет ровно сидеть на скамье в трибунале. Я очень желаю господину Зеленскому поменьше нюхать кокаина. Вообще это очень вредно. Вот. Это, повторяю, это безбожник.
До речі, а ви ж не забули, що напередодні Різдва навіть не ми, а наші європейські друзі пропонували двадцять чотири години перемир'я. Певно, я розумію всі причини, чому росіяни нам сказали ні. Ну, по-перше, а якого саме Різдва? Враховуючи, що Україна давним-давно перейшла на святкування разом із Західним світом та на правильний календар. Відповідно, двадцять четвертого, двадцять п'ятого чи шостого, сьомого. Якщо шостого, сьомого чи двадцять четвертого, двадцять п'ятого, то це означає, що треба визначитися знову ще і ще з тим, що, ну, наприклад, в Україні і Росії більше не одна церква, не спільна. Ми живемо геть за іншими правилами і самі встановлюємо собі умови, коли і що ми хочемо відзначати. Це історія номер раз. Друге, це, в принципі, як це так, піти на ті пропозиції, які лунають із Європи. Там же вороги, вони ж напали, це ж велика небезпека. Ні-ні. Тож різдвяні свята, на жаль, більшість українських регіонів традиційно провели під загрозою дронових та ракетних ударів.
Вот вчера в обращении этого жалкого подонка Зеленского к своим. Он впрямую в рождественский сочельник, который он вдруг стал отмечать, не знаю, как кто, как сын советских инженеров, как недоеврей, как, как кто он это отмечает. Его набожность никому не известна. Он говорит, что мы все желаем, чтобы он сдох. Чисто сатанист. Он специально берет, вбрасывает двадцать пунктов, чтобы этого никогда не случилось. То есть я не говорю, что они для нас неприемлемы, это само собой. Но он выбрасывает свои хотелки туда. Для чего? Чтобы показать американцам, даже не надейтесь. Никаких переговоров не будет.
У нас знову били по енергетиці та знову виключали нам світло. Ті, які чомусь обговорюють абсолютно несуттєве. Не мир чи перемир'я, не перспективи завершення війни – це найголовніше. Слова президента Зеленського, його прокльони чи привітання – це другорядне. Він звертається до нації під час Різдва у війну вчетверте. Одним словом, вже нікого нічим не дивує. Українці на цьому не зациклюються. Українцям може щось подобатися чи ні. А от росіяни все вивчають. Вони не хочуть розказати своїм. Соловйов не хоче розказати своїм російським мамам, дружинам, донькам, що потенційно двадцять четвертого двадцять п'ятого нікого з росіян могли не вбити, що могли не обстрілювати і російські регіони. Але Путін вирішив інакше. В нього достатньо ресурсу, в нього достатньо людей, щоб вмирати їх відправляти кожного дня. І він не пошкодував не тільки нас, а ще й своїх. Ось замість для того, щоб на це не звернули уваги росіянам, росіяни і треба було безкінечно вкидати ці заяви про слова президента Зеленського. А ще про двадцять пунктів, про, про двадцять мирних пунктів, які писалися разом із європейцями та американцями. Не те, щоб сильно переможними для України, але принаймні які могли би стати певною доріжкою в бік завершення війни. Але росіяни не хочуть завершення війни. Влада та пропагандисти вирішили, що воювати вони будуть до останнього росіянина. Саме це і випливає із їхньої риторики.
Мы что делаем? М? Мы гарантируем ему жизнь? Мы мстим за наших погибших генералов, общественных деятелей, за теракты в глуби нашей территории? Нет. Мы за Крокус не отомстили. Мы за убийство трех генералов не отомстили. Месть — это не когда тихо где-то кто-то случайно. Нет. Это жестко и громко.
Должны быть уничтожены. Военно-политическая верхушка этого террористического образования, когда-то известного как Украина, должно быть уничтожена.
І цими днями, напередодні оцих всіх свят, в Росії відбулося чергова нагорода всіх посіпак і тих, хто обслуговує кремлівський режим. Були там і кінорежисер Міхалков, був там один із головних пропагандистів Соловйов. До речі, коли я побачила, як Соловйов присмикається перед Путіним за лаштунками, чи там, де вони фуршет справляють, це було дивовижно. В студії він кидає якісь виклики, він кличе на фронт президента Зеленського, а коли бачить Путіна, ну ясно, рука кормящая, то він дає задню. Я майже навіть впевнена, що він трошки намочив свої штанішки, чи то від захоплення, чи то від страху, не має жодного значення. Але Путін абсолютно справедливо платить кожному зі своїх пропагандистів, ну і цього разу нагородив Соловйова орденом за заслуги перед Отечеством третьей степени.
Соловьев Владимир Рудольфович, ведущий телевизионных и радиопрограмм Всероссийской государственной телевизионной и радиовещательной компании.
Включаю телевизор и вижу Самарканда. Денис, командир сто двадцать третьей бригады, взял Северск и, смотрю, волнуется так, как не волновался, когда наблюдал за ребятами штурмами, которые входили. Потому что рядом с Верховным. Я ему пишу, как ты? Он говорит, преисполняет чувство гордости за моих ребят. Война многое проявила. Война вернула смысл моему поколению.
Нас найбільше в цій історії, звісно, зацікавила промова самого Соловйова і те, що він наговорив. Про те, як війна повернула сенс його поколінню, яке в якийсь момент часу подумало, що батьківщини більше немає. От я найбільше люблю оці історії про сенси, значення. Ми відчули, хто ти, чорт. Ты, воюющий в каком окопе? Ты в каком танке горел, от какого дрона убегал? Яку втрату ти відчув? Можливо, поранення, контузію, при тому контузію не душевну чи сердечну, а буквальну. Ви відправляєте на фронт інших людей, яких не знаєте, яким не шкода. За їхній рахунок ви існуєте і існує увесь режим, як і С В О. Якщо спитати по-справжньому СВОшників, чи їм повернувся якийсь сенс і де вони хочуть бути, в Україні чи в Росії, то, бляха, очевидно, вони оберуть дом там, де немає ніякої небезпеки. Але, зрештою, якщо війна закінчиться і мир повернеться до Росії, то ніхто ніяких орденів не отримає. Ніхто не зможе все списати на ворогів, всі негаразди, бідність, економічні недоліки. Тож все має продовжуватись. Той, хто не воює, і той, хто номінально називається чоловіком, буде розповідати про інших, що їм стало зрозуміло, що чоловіки створені для війни. Угу. А Соловйов створений, щоб лизати яйця Путіна.
Мужчина, стало ясно, что создан для войны. На войне проявляется все лучшее. В этом нет радости, в этом есть осознание. Потому что за спиной страна, куда ты не должен пустить зло. И семьи, которых ты должен спасти от того ужаса, который на протяжении многих лет испытывали в жизни люди Донбасса. Но русский, не в зависимости от его вероисповедания и этнической принадлежности, русский создан для победы. И это то, что нас отличает от всех. Война по своей природе священная. Мы противостоим абсолютному злу. Поэтому наша победа неизбежна. Потому что мы русские, с нами Бог. А если Бог с нами, то кто против нас? Спасибо за возможность быть там и показывать подвиг русских людей в высшем пике их служения Отечеству.
І на цьому, друзі, на сьогодні в мене все. Але, звісно ж, під завершення закликаю вас до найголовнішого. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте все, почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!